Всім привіт! У нас сьогодні така сонячна зимова погода, морозець, десять градусів зараз. І я знову у мандрах, знову день пригод, день хождіння по справам. А, а йду я зараз до свого батька. Справа в тому, що йому треба поміняти банківську карточку, на яку він отримує пенсію. Цікаво, що в цьому банку такі картки дійсні тільки рік. Чому? Не знаю. Може, тому що бояться, що люди пенсійного віку може довго не проживуть. Ну, не знаю. Ну, кожного року ми міняли карточку, я брав машину, сідали, їхали у банк. Туди вона виходила, він підписував цей, дізнав, що він живий, і виписував нову картку. Але з початку війни я пішов, щоб зробити цю процедуру, вона каже, що картки можуть, можуть бути дійсні на, на весь час війни. То ми до цього моменту з початку війни картку не міняли. Але оце в кінці року, що в грудні місяці, вона позвонила мені з банку і сказали, що треба поміняти картку. Ну, я взяв паспорт, документи батькові, прийшов і так, ну так говорю, ну, я його перевезти вже не можу, тому що йому важкувато спускатись вже з третього поверху. Та і погода така буде, щоб він вірусу не підцепив, бо він дуже падкий, щоб не захворів. Ну, кажу, якось давайте вирішувати питання. Давайте чи я... Що можна з, з цим зробити? Ну, вона каже, мені тільки треба, щоб я, щоб привіз його. Говорю, ну, він не може. Добре, каже, тоді я повинна поїхати. Подивитися на нього. Да, ну, говорю, без питань. Тільки, говорю, він же ж документи підписати не зможе, так, бо він сліпий. Ну, каже, мені треба подивитися, що він дійсно живий. Добре, давайте, говорю, може я для підтвердження зніму все його на відео, скажу, яка дата, і ви подивитесь, та ні, мені треба лічно. Лічно, так лічно. То, говорю, давайте на, назначайте срок, коли, що і по чому. Щоб ми конкретно я під'їхав до вас, забрав вас, бо не можу ж я кожного разу заказувати машину, приїхати, а, а ви скажете, у мене зараз часу нема. Давайте конкретно назначимо час, щоб я конкретно знав, приїхав, забрав, ви подивитися. Добре, перезванюйте мені. І так ми півмісяця підзванювалися в грудні, так воно і не виходило. Ну, а вчора вже Чи позавчора позвонив перед вихідними. Каже, мабуть, точно зніміть відео, бо в мене нема часу. Зніміть відео. Я подивлюся, та й прийдете, поміняєте картку. То оце я зараз йду знімати свого батька і в банк. Може, сьогодні вдасться це зробити. Але ж треба, як вона сказала мені, зняти відео в той же день і зразу прибігти. Наприклад, зняти сьогодні, піти завтра, це не можна. Мабуть, бояться, що він не доживе десь до сьогодні, щоб зря пенсію не виплачувати. Ну, не знаю, це їхні закони, я спорити не буду. Зараз зніму і піду собі в банк. Таке мені завдання. Я отримав картку. То в мене вона на п'ять років. Ну, це я саме іншому банку. Мабуть, дідика треба переводити вже в другий банк, тому що кожного року так на один рік це дуже якось проблематично. Ну нічого. Пішов я далі. Ну, що я зйомки провів, зняв свого батька про те, що він жив, здоров. І тепер чим іду в банк оформляти. Ну, що поробиш? У кожного підприємства, у кожного закладу свої правила, свої вимоги, яких робітники цих закладів повинні дотримуватись. З них требують виконання цих вимог, вони требують з нас. Нічого не, нічого не поробиш, я ж також працюю на теж свої закони, свої правила, свої обов'язки. І за невиконання котрих може бути різноманітні покарання, навіть до звільнення, що не бажано, звичайно. Так що ж, до цього треба відноситись нормально. Нічого не зробиш, свої правила. Якщо щось не, чим-то не задоволені, то шукай іншу, інший заклад. Так, так. А якщо ти тут являєшся клієнтом, то виконуй їхні вимоги. Ну, от зараз я вже топаю до банку. Сонечко трошки заховалося.
Похмуріше зробилося. Ну, а мороз, мороз не пересідається. Тільки жалкувато, що снігу немає. Оце жалко. І що, пішов я далі. Ну що, справився я своїми ділами. Получив діду, ба- дідову карточку без проблем. Ще й пройшли верифікацію, щоб ще не возитися. І оформили все благополучно. Слава Богу. А й тепер отримує пенсію. А я ще по справам в одне місце тут треба сходити. Пройдуся через парк наший. Отакий він наш зимовий парк. Снігу, правда, нема. А йолки повимахали такі вже, я й не звертав уваги, які вони вич- височезні. Як колони стоять ось. Да, вимахали за цей час великі. Детська площадка, тренажери тут усе у нас. Пройдусь, давно не був. Пройдуся по парку трохи. А вдалині там танцплощадка, де раніше вирувало по вечорам життя. Танці, толпа, му, весело було. А там у нас стадіон за забором. Ну, зараз все сіре, хоч би сніжок випав. Скрасив трошки. Ну, нема. Яка є погода, така і є. Там у нас нова пошта.
Я трошки пройдусь та піду по справам. Закінчувати сьогодні. Щось у мене той тиждень і цей почався. Все, все, то туди треба, то сюди треба. То одне, то друге. О, починає сніжок прилітати. Такі-то діла. О, дуб. Який ви мощний, дивіться. Ну, вже старенький, старенький. Ну, не один він тут. Вже багато позасихало. Піду далі. Все, топаю додому. Спустився з моста, осталася фінішня пряма. І це так, поки справився, пройшло вже півдня. Зараз поки додому дійду, пообідаю. І там вже все, вже нічого нема. Коли робити. Без скоріш би літо. Там хоч світовий день подовше. шістнадцять годин, це ще тільки можна розпочинати роботу до двадцяти трьох. А зараз шістнадцять вже все. Залазю в хату і все, робота кінчається. Ну нічого, зараз походу до себе ще зайду, може щось поковиряюсь трішки. Та й далі піду. Такі справи. Всім дякую, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ми з задоволенням прочитаємо, відповімо. Може, буває, що з запізненням, але ж обов'язково відповімо. Всім бажаю миру, спокою, здоров'я, всього самого найкращого. Заходьте до нас на канал в гості. Всім пока-пока, до нових зустрічей. А я пішов далі.